Вперше за останні 25 років у нашому місті пройшли змагання з дельтапланеризму. Ще за радянських часів у Дніпродзержинську було засновано дельтапланерний клуб. Група зацікавлених людей увесь цей час намагалися відродити цей вид спорту та популяризувати його серед молоді. Детальніше про клуб та змагання дивіться у наступному сюжеті.
Совершенно недавно он начал восстанавливаться с благословением одних из священников Днепродзержинска, Евгения Максименко и Тарасия Максименко. Вот, мы решили воссоздать все то, что было когда-то давно еще при Советском Союзе.
Сьогодні учасникам клубу вдалося не тільки залучити нових членів, це і студенти, і більш зрілі люди, а ще й почати систематичні тренування. У процесі тренувань виникла ідея провести залікові змагання, аби підняти азарт та визначити рівень досягнень.
Сами соревнования заключаются в том, чтобы это подняться на некоторую высоту, то есть благодаря лебедке дельтаплан поднимается, взмывает, набирает высоту, вот, и пилот выстраивает маршрут для захода на посадки. Вот, у него определенное место, то есть это круг в 20 метров и перекрестие.
Незалежно від віку та досвідченості, усі спортсмени повинні приземлятися у чітко визначене місце. На змаганні було заявлено 13 учасників, але прихильників та тих, хто допомагав, виявилося набагато більше. Також були гості з Дніпропетровська. Змагання – це один з перших етапів тренувань. І, за словами керівника клубу, якщо молоді спортсмени навчаться гарно виконувати цю вправу, то далі буде набагато легше. Цього разу переможцем став юніор Олексій Циганок, який тренується тільки один рік.
Алексей, тот, кто больше всех попал в десяточку, ну, то есть сел точно наш этот, вот, в десятку, у него больше всего было зачетов, поэтому он, естественно, занял первое место. За ним тоже из молодых ребят, это Ступаренко Виталий, второе место занял.
Третє місце між собою розділили більш досвідчені учасники клубу. Юрій Циганок каже, що учасники клубу отримали не тільки задоволення від польотів, а ще й відчуття командного духу та ентузіазму. Тож багаторічна мета по відродженню клубу була досягнута, і це тільки початок.
Как-то дивным образом, может, потому что по благословению священника нашего, может быть, еще по каким-то причинам, вот, я не знаю, но скорее всего наш, потому что, скажем, мы больше опирались не на свою гордость или на свои какие-то там желания каких-то своих спортивных интересов, а на то, чтобы все-таки привлечь как можно больше ребят, вот, и немножко оттянуть от улицы.